Прийшов сьогодні на зібрання трошки раніше. Там десь на підвіконці лежало Слово Боже. Я його взяв, сів, де обично сижу, відкрив його і прочитав таке місце. А молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду, прежде вашего прошения у Него. Молитесь же так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое. До цього місця. Сидів, думав, розмишляв, і мені пригадалось моє життя в дитинстві. Я здав дитинство своє. Коли був маленьким хлопчиком, в мене були батьки. І ось я захотів тваринку, собачку. Мабуть, може у кожному, багатьох із вас щось подібне було. Може, у ваших дітей вже таке. Хтось, може, хоче не собачку, кошечку завести. Може, хтось хоче рибок завести, може, хтось хоче ще якусь тваринку завести, птичку якусь. І я тоді пам'ятаю, я обіцяв батькам, я буду гуляти з тою собачкою, я буду за нею прибирати, я буду її лікувати. І проходили дні, я б не сказав навіть місяці, дні проходили, може тижні проходили. І потім щось, пару тижнів пройшло, вже не хочеться гуляти з собачкою тою. Бо, наприклад, на вулиці йде дощ, а собачка хоче гуляти, не хочеться йти. Або ще щось там, друзі покликали кудись поїхати там покататися на велосипедах, чи кудись піти погуляти, в футбол пограти дитиною, а треба йти з собачкою гуляти. Батьки кажуть, треба гуляти з собачкою, а не хочеться йти гуляти з собачкою. Я сидів і думав, ми читаємо це місце Писання. Отець наш. Добре, Отець наш. А я хотів би звернути увагу мою і твою на себе. Отець мій. Як часто ми Богу щось обіцяємо, як своєму Отцю. Ми можемо щось пообіцяти Йому. Я буду. Я пам'ятаю момент, коли я вже став дорослий, я сидів десь там всередині і казав: Бог, я би хотів от тим-то займатися, я би хотів. От хотів. У когось буває, це знаєте, як зразу от помолився і сталося. Ну, не всіх так буває. У мене так не було.
Я молився, просив, і не ставалось, не ставалось багато, багато разів не ставалось. Може, місяці пройшли, може, і більше року пройшло. І я отримав те, що я молився. Я отримав, ну, Біблія, ти читаєш Слово Боже, там же написано, якщо ти будеш стояти, молитися, просити, Бог дасть. Він же нас любить, любячий Отець. І ось я отримав це. І що далі з цим? Я отримав, я це маю. Це було по роботі, я почав робити, я почав себе оправдовувати. Знаєш, побудження є йти на зібрання, а я себе оправдовую. Ну я ж роблю, я ж для людей це роблю, я ж все рівно це роблю. І ти робиш, стараєшся, робиш, але дух всередині побуждає тебе, ти ж обіцяв. І одного разу, одного дня, так як з тою собачкою, Отець Небесний прийшов до мене, в серці був голос такий. Ти ж мені обіцяв, якщо я тобі це дам, ти будеш робити оце. Я пригадав, так, дійсно, я ж обіцяв. Як з тою собачкою, як з тою попугайчиком, може, в твоєму житті або в житті твоїх дітей, що дітки обіцяли, ми будемо. Проходять роки, і вони не хотять це робити. Так, я почав прислухуватись, обіцяв, хорошо, Господь, буду це робити. Почав це робити, почав ходити на зібрання. Кажу: Господи, Господи, я от би хотів от займатися отим. Опять не зразу це буває. Ти просиш, просиш, молишся. І один прекрасний день Господь тобі це дає, бо Він любить нас. Я би хотів, щоб ми зараз мали молитву і подякували Богу за те, що ми вже отримали. І щоб ми завжди намагалися бути вірними в тому, що ми Богу обіцяли. Бо ми завжди хочемо щось отримати від Нього. Ми хочемо, щоб те, що ми у Нього просимо, щоб ми отримали. Але коли ми отримуємо цього, те, що ми у Нього просимо, що далі? Чи ми виконуємо ту обіцянку? Наприклад, можеш ти щось пообіцяти Богу, чи ти тримаєш потім, що хорошо, дає Бог. Чи ти готовий те, хорошо, а тепер я буду робити це. Чи ти готовий отримати, отримавши благословіння від Бога, залишитись йому вірним?
Ти любов моя, ти все, що маю Я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя, ти любов моя, ти, все, що маю я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя. Батьку мій, дозволь подякувати тобі за Сина Твого, за Христа, що вмер за мене і воскрес. Отче мій, Отче мій, Отче мій, це дар Твоєї любві, любві, і благодать до землі. Ти любов моя, ти, все, що маю я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя, ти любов моя, ти, все, що маю я, ти, шлях у майбуття, ти, скарб мого життя. В моїм житті я відчуваю тебе, тепло твоїх долонь. Як батько любиш ти мене, як мама ніжно пригортає. Ісусе мій, твоя любов не зрадить у важку годину, вона як зірка Ясна, сяє у моїм житті, ти те тепло, до якого я біжу, і знаю, відпочинок в нім знайду. В твоїх руках доля моя, я дякую тобі, що ти у мене є. Ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя, ти любов моя, ти все, що маю я, ти шлях у майбуття, ти скарб мого життя.